У нас класнюче оновлення Volkswagen I D шість дві тисячі двадцять другого року, офіційний автомобіль з пробігом майже п'ятдесят шість тисяч. Запас ходу у автомобіля п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, батарея вісімдесят чотири і вісім кіловата. Має задній привід, один мотор. Дуже класний автомобіль, має ось таке мультикермо з підігрівом, також у нас автоматична коробка передач. Звісно, ось така мультимедійна система, CarPlay, навігаційна система присутня. Величезна панорама, шкіряний салончик, підігрів сидінь є. Також у нас є масаж сидінь. Досить багато місця, вмісткий автомобіль, повний електропакет, електросидіння з пам'яттю присутній, Distronic, автоматичне дальнє світло. Датчики сліпих зон присутні, безключовий доступ присутній. Клімат-контроль у нас чотирьохзонний, також підігрів сидінь усіх чотирьох. Дуже класно виглядає. Має ось такі двадцяті диски. Камера триста шістдесят, парктроніки присутні. Електробагажне відділення величезне. Класно виглядає. Ледовська оптика. Дуже крутий автомобіль. Фарба рідна. Вартий вашої уваги, тому приїжджайте до нас на Миколи Міхновського, двадцять три та забирайте його.